і дорогі підписники. Сьогодні хочу показати відео пророщування черенків винограду на воді. Я вже показував вам, як я починав це, в корневіні замочував там. От, роблю я це в перший раз. Тобто раніше цього не робив. Робив я це неправильно, тобто показував. Я їх посрізав аби як. Я їх позрізав, просто зрізав. А оказується, треба було зрізати до почки. Тобто, ну десь плюс-мінус там наискось я зрізав просто рівно, потім вже як сказати, виправив цю помилку. Залишив я їх в хаті, там було прохладно для них. Забрав зараз на квартиру. Ось це вже сьогодні 30 березня. 30 березня. А починав я це десь, я не пам'ятаю, ви побачите відео. Ну, десь в першій половині березня. Ось, і що я хотів сказати. Вже, як ви бачите, вони проклюнулись. Деякі ще так, почки понабухали, але ще ні. Тут 100 черенків у мене, по-моєму, 99 черенків. От. Але я зараз взявся осліплювати почку нижню, бо подивився відео, що треба все ж таки було осліпляти почку, а я цього не робив. От, но все одно йде ось таке вже, це чи калус, чи вже образування корінців. Але що то, що то, це вже дуже позитивна динаміка. І оце я вибрав декілька таких черенків, яких вже воно от-от пішло, пішло. І от отак от тут видно, і от воно. Тут теж видно, да? От, це Антоній Великий. Отакий великий черенок, і все йде як треба. Тобто, що хочу сказати, не бійтеся, робіть, нічого страшного в цьому немає. От навіть я в перший раз це роблю, і все одно все виходить. Тобто роблю з помилками, і все одно все виходить. Головне робити, не боятися, і все у вас буде добре. Ну, мабуть, все. Далі, як образується трішки корінців маленьких, от я вже їх висаджу в стаканчики з ґрунтом, і вже будуть вони в мене стояти до початку квітня, травня, в травні, да, до початку травня, в травні ми їх будемо вже висаджувати на постійне їх місце розташування. Ну, все, на все добре. Отак нажимаєш і стоп.